Пояснюйте, будь ласка, чому ви виштовхували мене руками?
Я виходив з магазину за вами.
Ви щойно виштовхували мене руками. Я не виходив.
Де це видно?
В мене залишились речі в крамниці. Мені не треба було виходити.
Гаразд.
Це не гаразд. Кажіть, хто ви і чому ви виштовхували мене руками? Хто ви?
Ще щось треба?
Що робити?
Що вам потрібно зараз?
Мені в цій ситуації було, я ж кажу, людина виштовхала.
Так.
Я не збирався виходити.
Я виходив, ви взагалі стояли возле дверей.
Ні, я збоку стояв.
Що ви? Хто вас виштовхнув?
Я стояв збоку. Ви виштовхали.
Ви стояли возле дверей, я виходив.
Ви виштовхували руками.
Ні, я стояв возле дверей, ви виходили. Я вийшов за вами.
Я не виходив.
Идите, возьмите свои вещи и выйдите. Не хотите выходить, зайдите в магазин.
Шановна охорона, даний заклад не є вашим приватним.
В чем проблема?
Тому кожна людина сюди може зайти. Він не чинить ніякий громадський порядок або ще щось.
Це публічне місце.
Так пусть зайдет,
Хочете зайти?
Будь ласка.
заходите, не вопрос. Заходите, там ваши вещи.
Заходимо.
Українською, будь ласка.
І не треба його штовхати.
Будь ласка, заходьте, будь ласка.
Українською, будь ласка.
Дома в себе будете штовхати. Так. Докажіть, я докажу. Не треба бути сильно грамотним стояти.
А я не грамотний.
Вести себе треба по-людськи нормально.
Я по-людськи себе веду.
Ніяких обов'язків тут у вас немає.
Вы просто цепляться не надо.
Вас тут ніхто не грабить, не вбиває, що ви тут приїхали, будете тут людей виганяти.
Уже принципиально хочет отпускать, попросила меня, ну, типа, я ее отпускаю. Хорошо, ну,
Я ще раз повідомив.
Він виходив, я за ним вийшов.
Я не виходив. Я знаходився в крамниці.
Вам це зрозуміло?
Она ему отвечает, он дальше начинает ее короче.
Мені все зрозуміло, так я нічого не робив.
Я ей говорю уже все.
Робили, виштовхали руками.
Та ми його не виганяємо, він нам всі мозги роздів зранку, понімаєте? У нього син розмовляє на російській мові, він сам об'ясняв, що він не може його говорити.
Он просто всех так цепляет.
А він приходить, що він нам балакати.
Що я можу зробити?
В родині. Якщо ви не знаєте мовного закону, давайте порозмовляємо. В родині людина може розмовляти будь-якою мовою. Що ви відвертаєтесь? Подивіться.
Та мені противно на вас смотреть просто.
Ой-ой-ой.
Просто если бы это не
Вам потрібно до приміщення магазину?
Я зайду, якщо у пан
Так
Вас
що ще має.
заходьте.
ніхто не буде трогати. Ви ніякий громадський порядок не порушите.
Ні, ну дивіться, я просто фіксую правопорушення, викликана була охорона. Охорона застосувала фізичну силу, щоб мене виштовхати.
Де та фізична сила, що ви видумуєте?
Ви штовхали.
Ви видумали це.
Ні.
Ви видумали це.
Ні.
Да, у вас є докази?
Ви штовхали.
У вас докази є?
Я не збирався виходити.
У вас докази є?
Я не збирався виходити.
Ви виходили, я вийшов за вами.
Ні, я не виходив.
Да, у вас докази є, що я вас виштовхував? У вас докази є?
Я не збирався виходити.
У вас докази є?
Ще раз повторюю, ви штовхались.
Нема, все. Ну, я теж можу сказати, що ви штовхались. Це ось ваші слова.
Ви бачили?
Я особисто не бачу, тому
Ну,
Пане Андрій,
що я стояв спиною.
так.
вам зараз ніхто не забороняє пройти до крамниці.
Ні. Чи гаразд.
Можете спокійно проходити та не провокувати конфлікт.
Ні, я ні.
Купувати те, що ви хочете, і покидати дану крамницю.
Да. Ви також провокуєте конфлікт, стоїть.
Так же само, да, стоїть і провокує.
Да.